Пластичні операції без наркозу, які вони бувають і які ми виконуємо в нашій клініці. По-перше, кажу так, що любу операцію можна виконати без наркозу, але є також здоровий глузд, чи варто це взагалі робити і чому роблять ці операції без наркозу. Найчастіше ви можете побачити, що операції без наркозу виконуються за кордоном. Чому так? Бо за кордоном дуже дорого коштує сам наркоз. Він може складати понад там 30-40% вартості операції, тому що дуже дороге ліцензування самої цієї анестезіологічної практики. Тому там більшість операцій виконується під місцевим знеболенням або під легкою якоюсь седацією. Але чи це добре? Багато людей вважає, що більш якісно, коли вона може прийти і зробити без наркозу операцію, бо це щось таке страшне, менш якісне. Ні, насправді найякісніше це коли у вас комбінований наркоз, тобто і газовий, і внутрішньовенний, і він з інтубацією. Тоді ви максимально захищені від усіх факторів. Якщо у вас там зупинка серця, анафілактичний шок, зупинка дихання, ми нічого не боїмось, бо ви підключені до апарату, і за вас він дихає, анестезіолог контролює ваш стан організму, і ви повністю в безпеці. А тепер подумаємо, якщо у вас місцеве знеболення, у вас може виникнути щонайменше і та й найчастіше це панічна атака якась, із-за якої хірург не зможе отак різко виконувати свою роботу. Йому прийдеться зупинитись і купірувати цей приступ панічної атаки. Це може вплинути так і на реабілітацію, і на результат. По-друге, у вас не контролюється тиск, коли місцеве знеболення. Тобто ви хвилюєтесь, у вас підвищується тиск, і при цьому підвищується кровоточивість тканин. Також все логічно. Якщо у вас наркоз, то анестезіолог може трошки знизити тиск, ввести кровозупинні препарати, і операція більш сухо, більш чисто приходить і більш охайно. І це також може впливати і на результат, і на реабілітацію. Який би ідеальний хірург не був, все одно це буде впливати, як не крути. А у нас в країні, найкращій країні світу, є можливість наркоз проводити недорого, і тому у нас є можливість робити повноцінний наркоз, найякісніший, найдорожчий, за невеликі кошти. І тому наркоз саме не дуже впливає на вартість операції. І це чудово. Тому йдіть на наркоз і не бійтесь. Всі бояться його просто від того, що не знають, на що йдуть. Люди, які вже були в наркозі, ми вважаємо якісний наркоз саме в пластичній хірургії, а не в гослікарні там під час якоїсь ургентної операції. Цей наркоз у нас в клініці, він легкий, він найправильніший на вході пацієнта, на виході пацієнта. І Ви просто виспались, у вас нічого не болить, і ви були в безпеці, тому наркоз – це чудово, не треба його боятись. Отже, перетерли цю інформацію про наркоз, а тепер що ж можна під місцевим знеболенням? Дивіться, у мене є операції, які дійсно я виконую рутинно під місцевим знеболенням, і вони легко переносяться, і на вас це ніяк не впливає, і немає сильних ризиків. По-перше, що місцеве знеболення ми завжди будемо супроводжувати моніторингом пацієнта, тобто ви будете підключені до апарата, який буде міряти тиск, пульс, сатурацію, і у вас обов'язково буде венозний доступ для того, щоб якщо у вас все ж таки була якась алергічна реакція, ми миттєво могли на неї зреагувати. Верхня блефаропластика – це та операція, яка проходить як? Ви закрили очі, я ввів ін'єкційне знеболення місцеве і роблю операцію. Ви зі мною лежите, спілкуєтесь, шутимо, слухаємо музичку і отримуємо гарний результат. Верхня блефаропластика, вона дійсно така поверхнева операція, легко знеболюється і не турбує пацієнта під час операції. Невеличкі ліпосакції, то лі на тілі чи на другому підборідді можна робити під місцевим знеболенням. Я їх вже зробив просто тисячі і знаю, що вони легко переносяться. Але треба розуміти, під час цих операцій нічого не болить, але ви відчуваєте, як механічно смикають ваші тканини і є якісь такі не дуже приємні звуки для вас. Якщо ви психоемоційно не готова людина до таких відчуттів, то краще все ж таки вибрати наркоз. А якщо ви стійкі, наприклад, багато вже косметології робили, що без наркозів і нормально все, то можна і на ліпосакцію підборіддя йти під місцевим знеболенням. Третя операція, нехай це буде видалення комків біша. Це взагалі вважається така стоматологічна операція. Ви відкрили рота, там вам забрали ці комочки через невеличкі розрізи на слизовій внутрішній щоки. І, в принципі, все. Операція нормально переноситься, має місце бути. Багато разів виконував, люди задоволені. Хейлопластики. Це може бути булхорн, люба пластика губ, видалення навіть біополімерного гелю можна робити під місцевим знеболенням, тому що дійсно гарно знеболюється. Із недоліків під час операції болі ви не відчуваєте, але знову ж відчуваєте, як смикають ваші тканини, і що ми працюємо коагуляторами. Тобто, коли ми паяємо судини, щоб не кровило, йде, якби, ну, грубо кажучи, димок такий. І цей димок може заходити вам в ніс, в рот, ви його можете відчувати на запах. І це також буде неприємно. Коли йдете на ці операції під місцевим знеболенням, також це пам'ятайте. У вас є психоемоційний фактор, Є фактор того, що будуть смикати тканини, і є фактор того, що ви будете відчувати запахи. Якщо це на вас якось психологічно діє, то краще вибрати наркоз. Якщо ні, будь ласка, приходьте під місцевим знеболенням. І якісь локальні невеличкі видалення, наприклад, рубців, якийсь страшний рубець в госклініці, зашито, рельси, рельси, шпали, шпали, вам треба це переробити. В більшості випадків це можна під місцевим знеболенням провести. Або після якихось наших навіть операцій, якщо ви не дуже добре загоїлись, можна зробити корекцію невеличкого рубця під місцевим знеболенням. Обкололись, вирізали, перешили, отримали гарний результат. Так що тепер ви знаєте, що вам вибирати, на які операції йти під місцевим знеболенням, а на всі інші краще вибрати наркоз. Я вам можу і підтяжку обличчя зробити без наркозу. Уявіть, під час підтяжки обличчя ви будете лежати в свідомості 6-7 годин на операційному столі, не можна рухатись, не можна нічого робити. Під час цього ви будете відчувати, що вам там щось роблять, ви будете відчувати запахи, у вас може бути сильна кровотеча із-за того, що ви у свідомості, і це буде слабо контролюватись. І треба розуміти, що ваш психоемоційний стан якимось чином може впливати на роботу хірурга. Тому завжди, якщо вам кажуть, що треба під наркозом, краще робити під наркозом. У нас в країні це дуже доступно і дуже якісно, тому користуйтесь цією можливістю. Отже, якщо у вас є ще якісь питання стосовно пластичних операцій під місцевим знеболенням, пишіть нам в коментарях. Якщо у вас є якісь побажання до наступних відео, підписуйтесь і чекайте, будемо їх знімати.